Привіт! Я керівник автошколи Равлик П Д Р. І часто мене запитують, чим же ми відрізняємось від інших автошкіл. У нас є кілька цінностей, якими ми реально живемо. Перше – це чесність. Ми ніколи не обіцяємо купити права чи скласти іспит замість вас, бо права – це не папірець, і це ваша безпека і безпека оточуючих. Друге – це доступність. Ми зробили онлайн-формат, який доступен кожному з будь-якого міста у своєму темпі і, найголовніше, з підтримкою викладачів. Але у нас є офлайн-формат у Києві для тих, кому важливо навчатися у класичному форматі у групі і з живим спілкуванням з викладачем. І третє – практика понад усе. Ми готуємо вас не просто до іспиту, а до реальних доріг. Нам важливо, щоб кожен учень завершив теорію, а не закинув її через тиждень. Бо без теорії не буде практики, а без практики не буде безпечного водіння. Ось так коротко і по суті. Ми за свідомих водіїв, а не просто за статистику складання іспитів.